Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити шторку повідомлень прозорою. Ось в мене шторка, як ви бачите, чорного кольору. Щоб зробити її прозорою, потрібні лише дві програми: Gravity Box та Xposed Install. Для цих двох програм потрібен root. Як встановити root, ви можете подивитися в моєму попередньому відео. Щоб працював чітко Gravity Box, потрібно зайти в Xposed Install, ось сюди, і нажати на кнопку Install. Потім, коли ви на неї нажмете, Gravity Box буде працювати чітко. <clears throat> Після цього заходимо в Gravity Box. Тут у нас багато пунктів, змінити, що. Налаштування статус бара, стиль шторки повідомлень, прозорість фону. Вибираємо прозорість фону. Ось, наприклад, прозорість фону, вибачте, ось на прозорість фону сімдесят п'ять відсотків. Дивіться. сто відсотків. І наша шторка повідомлень стала прозорою. Але після заван... після перезавантаження телефону вона знову стане чорного кольору. І щоб вона була знову прозорою, T-Box, налаштування. Заходимо в Gravity Box, стиль шторки повідомлення і вибираємо прозорість фону. сто відсотків, і вона у вас прозора. Ну це все. До побачення.